Слава Господу! Сьогодні, знаєте, маємо таку милость в тому, що маємо, маємо, знаєш, таких друзів. Саме головне, маємо Ісуса Христа і маємо таке попечення Боже. Брат один з Києва висилає посилку і каже: чуєш, ти там розподілись, подумай, як лучше. І знаєш, сразу приходить на серце найпаче своїм по вірі. І знаєш, сразу лягає на серце благословена сім'я Сереги Бардецького, де п'ятеро діток, шестеро. Тому що шестеро?
Шосте
Шестеро, да. Так що от, прийміть, прийміть благословення від нашого друга.
в дорозі.
А що ж він, що ж він нам вислав, га? Як ви думаєте, що?
Одежу?
Одежу? Ну давай, розпечатай.
Ого,
А де ж одежа?
А де одежа? А, там одежа є.
Нема. Спасибо, спасибо, Гада.
Та що, я не при чому, синулька. Я просто,
Ми, ми взагалі
Він дядя, спасибо.
я просто, да, я просто передав.
Ісус, це Ісус благословив через дядю.
Сумки!
Соки. Да. Да.
Все то, що ви любите, правда?
Да, ми
Да.
ми всі тебе любимо, всі.
Тобі? Слава Богу. Я.
Спасибо.
Да? Зараз подивимося.
Трубочки!
Короче, давай читай.
Тут, тут всім, бач, всім, і мамі, і всім.
А мені щось є таке?
І, і тобі теж.
Де?
Братішка, і тобі дві, дві. Які хочеш штанішки.
Де?
А во.
О, це носки жовті.
Діана. Діана, це тобі таке.
І де моє? Покажи.
Во, твої. Твої?
Моє.
Та ні, може це Сережа. Може, а їсти а мене.
А во.
А їсти, а буде моє.
Це мамі.
Там так тепло.
Це тапки такі. Потім, ай, це тапки такі, типа, носки тапки.
Можна поміряти?
Ну, хороше ще краще.
Так.
Конечно, конечно, міряй, конечно, міряй, синуль, ти що?
Дякуємо щиро, дуже дякуємо.
Соки.
Хай Бог благословить брата того і воздасть сто крат.
Соки.
Нехай, нехай Бог дасть, знаєш, більше, ніж він просить і о чому помишляє.
Нехай слава Богу за все Богу.
Так може Бог зробити. І знаєш, хотів би спитати, ви як багатодітна сім'я, і зараз такий час нелегкий в нашій державі, може є якась у вас потреба?
Та все потреби завжди є. Во, дитина спить ще на старій ді- ліжку від свадьби. Матраса би хотіли. Ми то
Матрас. Є, є, є нужда в матрасі, да?
на її підлога ламін, цей, стоїть ю ес бі, ми ламінат хотіли, але що со временем не дійшли.
А мене, я не знаю, какой.
Ось таке.
Мама, мама каже, що ще треба письменний столик для цієї дівчинки, да?
Для хлопчиків оцих хлопців.
Ми хотіли зразу зробити це.
Нехай Бог усмотрить і благословить.
Хочемо кровать таку, щоб зразу це от письменний столик, і це, і шкаф, і все разом. Ну.
Нехай Бог усмотрить. Ми дякуємо Богу за все. Амінь.
Дякуємо.
Слава.